Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас. Віхи нашої історії». Нині також варто згадати і такі битви в історії України всіх часів, а саме Переяславець дев'ятсот сімдесят перший рік, Сольниця тисяча сто одинадцятий рік, Кална тисяча двісті двадцять четвертий рік, Київ тисяча двісті сороковий рік, Жовті Води тисяча шістсот сорок восьмий рік, Берестечко тисяча шістсот п'ятдесят перший рік, Конотоп тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік, Полтава тисяча сімсот дев'ятий, Сяник тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, Базар тисяча дев'ятсот двадцять перший, Хуст тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, Холодний Яр тисяча дев'ятсот двадцятий, тисяча дев'ятсот сорок шостий. Одні з цих боїв є переможними, інші – поразкою. Така історична суть. Бій під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Причини, наслідки та перебіг. Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити. Іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішаться кати. Коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти. Бій під Крутами – одна з тих сторінок історії, що привертають увагу суспільства, а також в яких завжди переплітається правда із вимислом, міфами та спробами політичних спекуляцій. Кінець тисяча дев'ятсот сімнадцятого року молода Українська Народна Республіка не так давно проголосила свою автономію у складі Росії і взяла курс на будівництво демократичної держави. Триває Перша світова війна. На фоні розвалу економіки та більшовицького перевороту держава відчайдушно потребує підтримки союзників та сильного лідера, який зможе сформувати армію, спинити економічну кризу та провести за собою народ. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада отримує ультиматум за підписом Леніна та Троцького. Більшовики вимагають негайно припинити роззброєння червоних військ, загонів і легалізувати їх, що рівноцінно проголошенню війни. Керівництво Української Народної Республіки відхилило маніфеста та почало спроби вирішення конфлікту за допомогою дипломатії, враховуючи майже повну відсутність боєздатної армії та справжній вакуум, який виник навколо Центральної Ради з боку суспільства. Молода республіка була приречена. Червоні почали свій наступ з двох напрямків. двадцятитисячний загін під керівництвом Антонова Овсієнка вирушив з боку Ростова на східну Україну. На північному сході розгортався шеститисячний Східний фронт Михайла Муравйова. До кінця грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики встановили владу на більшій частині сходу України та почали наступ на Київ. Захищати столицю було нікому. п'ятнадцятитисячна армія, яку на той момент мала Українська Народна Республіка, була деморалізована довгою війною розчарувань у політиці Центральної Ради та, врешті-решт, порушила наказ. Значну роль в цьому зіграла також більшовицька пропаганда. В цих умовах стати на захист Києва були здатні, мабуть, лише гімназисти та студенти. п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено студентський курінь січових стрільців. Він нараховував дві сотні добровольців, в основному студентів київських університетів. Керівництво загоном взяв на себе старшина Андрій Омельченко. Добровольці почали тренування, які продовжувались не більше тижня, до двадцять шостого січня. Звісно, про жодну адекватну військову підготовку не могло йти й мови. У той же день загін підпорядковується Аверкію Гончаренко, переправляється під Бахмач, де разом з чотирма сотнями курсантів першої київської юнкерської школи імені Богдана Хмельницького має стати на захист Києва. Вранці двадцять восьмого січня сотні студентського куреня прибули на станцію Крути та почали рити окопи, займаючи позиції. Озброєння катастрофічно бракувало. Загін мав лише шістнадцять кулеметів, невеликий бронепоїзд та обмаль патронів. Бій під Крутами розпочався двадцять дев'ятого січня о дев'ятій ранку з бойового зіткнення захисників з передовим загоном матросів, які намагалися взяти станцію одним ударом. Більшовики мали значну чисельну перевагу. Їхній трьохтисячний загін намагався взяти захисників в кільце.
З тилу крутян підтримував бронепоїзд з гарматою, який обстрілював нападників. У запеклому п'ятигодинному бою захисники понесли значні втрати, але змогли відбити перші атаки ворога. Аж ось почали закінчуватись патрони. Замовкла і гармата, відстрілявшись весь боєзапас. Омельченко запросив підтримки, але штаб не відповів. Як з'ясувалося потім, штабісти кинули бійців на призволяще, втікаючи на потязі назад до Києва. Так поспішали, що навіть забули відчепити вагони з боєкомплектом. В цій ситуації юнкери та студенти почали відступати. У бійців Омельченка позаду була відкрита місцевість, тож старшина прийняв рішення багнетною атакою деморалізувати ворога, щоб мати змогу відступити з меншими втратами. Зіткнувшись в рукопашному бою з професійними військовими, крутяни понесли великі втрати. Загинув і старшина Омельченко, тільки резерв, який вчасно прийшов на допомогу, зашкодив більшовикам взяти бійців у полон. Приблизно о сімнадцятій годині розрізнені частини захисників зібралися разом. З'ясувалося, що немає однієї чоти. Розвідувальний загін, приблизно тридцять бійців, загин губив орієнтир та потрапив у полон. За розповідями очевидців, червоні жорстоко знущалися над полоненими, потім всіх розстріляли. Ідучи на страту, Григорій Піпський, учень сьомого класу, почав співати «Ще не вмерла Україна». Решта його підтримали. Так закінчилася битва під Крутами. За різними джерелами українська сторона втратила вбитими від трьохсот до чотирьохсот чоловік, але змогла затримати більшовицьку армію, вигравши для У Ен Ер трохи часу. Ця затримка дала змогу Центральній Раді заключити Берестейський мир дев'ятого лютого вісімнадцятого року та зберегти молоду українську державу. Подвиг студентів крутян став символом мужності та беззастережної любові до власної батьківщини. За часів радянської влади про бій під Крутами забули на довгих сімдесят років до отримання Україною незалежності. Тільки в останні роки історики почали активно вивчати наявні матеріали. І хоча зараз виникає більше питань, ніж відповідей, незмінним залишається один факт – битва під Крутами Одна з визначних сторінок історії України, яку ми маємо пам'ятати. Стефан Балей – український і польський психолог, педагог, філософ, член Польської академії наук, закінчив Львівський університет за фахом філософія і психологія, поглиблював знання в університетах Берліна, Парижа, Сорбона, доктор філософії і медицини, викладав в українських гімназіях Тернополя, Перемишля і Львова, працював у Віденському університеті, викладав логіку, був завкафедрою Варшавського університету і директором Варшавського педінституту, професор, автор перших в Галичині підручників з психології українською мовою, досліджував психологію творчості Тараса Шевченка і Юліуша Словацького. Народився в селищі Великі Бірки Тернопільського району. В Тернополі названо одну із вулиць іменем Стефана Балея. Володимир Хома – український педагог, літературознавець, фольклорист, новеліст, працював учителем в Купчинецькій школі, автор літературно-мистецької картини Козівщини, багатьох інших творів. Народився в селі Денисові, нині Тернопільського району. Орест Іванюта – український фтизіатр, педагог, закінчив Станіславський медичний інститут, нині Івано-Франківськ. Був завідуючим районним відділом охорони здоров'я на Рівненщині, працював у Київському медуніверситеті імені Богомольця, Українському національному дослідному інституті фтизіатрії і пульмонології, був його директором, автор близько ста вісімдесяти наукових праць і дванадцяти винаходів. Народився в селі Мишковичі Тернопільського району. Кульчицький Олександр Шумилофон, український психолог, педагог, журналіст. Додаток до прізвища Шумилофон отримав його предок, що брав участь в обороні Відня. Навчався у гімназії Станіслава, Львівському університеті, Сорбоні, Парижі, доктор філософії. Народився в місті Скалат.
Ксенофонт Сосенко, український церковний діяч, сходознавець, етнолог, письменник, навчався у Краківській академії мистецтв, Львівському університеті з тисяча дев'ятсот першого року і аж до кінця свого життя був парохом у селі Конюхи на Козівщині, автор праць про древні джерела українського релігійного світогляду, староукраїнських свят, Різдва і Щедрого вечора. В Конюхах діє меморіальний музей Ксенофонта Сосенка в будинку, де він жив, а народився на Прикарпатті. Іван Джинджора, український історик, публіцист, громадський діяч, закінчив Бучацьку гімназію, навчався в історичній групі філософського факультету Львівського університету, учень Михайла Грушевського, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році військовий комендант у Раві Руській, народився в селі Заставці на Підгаєччині. Євген Коханенко, український актор і режисер, заслужений артист У Ер Ес Ер, працював у Руському національному театрі у Львові, Київському драматичному театрі імені Івана Франка, зіграв багато ролей, народився в селі Винятинці Заліщицького району. Василь Фольварочний, український письменник, закінчив Львівський університет, працював учителем, журналістом, заступником голови Чернівецької обласної ради, тривалий час очолював Чернівецьку обласну спілку письменників України. Народився в селі Нападівка на Ланівеччині. Михайло Згуровський, український вчений, кібернетик, освітній діяч, екс-міністр освіти України, ректор Київського національного політехнічного інституту. Народився в Скалі Подільській на Борщівщині. Зоя Кульчицька, українська поетеса і художниця, народилася на Житомирщині. Марта Чопик, українська поетеса, дитяча художниця і письменниця, народилася на Прикарпатті. В'ячеслав Жила, український режисер, режисер Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, народився в Києві. Тетяна Тарасенко, українська журналістка. Оля Процик, українська журналістка, народилася в Тернополі. Ольга Похиляк, начальниця міського управління освіти і науки, народилася на Монастирищині. Данило Чепіль, український архітектор, народився на Львівщині. Тетяна Скиба, журналістка на Т В чотири, народилася в Глібові на Гусятинщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець січня і початок лютого будуть проходити на спадаючому місяці. Остання чверть місяця настане третього лютого о першій годині вісімнадцять хвилин. тридцять перше січня, друге і четверте лютого вважаються днями успішними для вирішення різних справ. тридцяте січня і третє лютого дні напружені, всі інші середні. Овен. Овнів очікує насичений, але доволі легкий тиждень, коли майже все заплановане буде вдаватись без надмірних зусиль. Телець. У тельців попереду дуже активний період у житті, коли потрібно буде повернутись у робочий ритм, тому заряджайтесь гарним настроєм. Близнята. Близнятам цього тижня не зайвим буде зосередити увагу на своїх бажаннях та цілях. Якщо ви прагнете змінити своє життя, то потрібно починати з себе. Рак. Ракам не зайвим буде частіше прислухатися до думок та порад близьких, адже це зменшить шанси на дрібні та дурні помилки. Лев. Продуктивність левів у новому тижні зросте до неабияких позначок, тож користуйтесь цим періодом та працюйте над собою. Діва. Дівам краще уникати зустрічей з людьми, після яких у них виникає неприємний осад. Конфліктні та токсичні особистості можуть призвести до занепаду сил та відсутності бажання рухатись вперед. Терези. Початок тижня подарує Терезам можливість зрушити з однієї точки, тож докладіть максимум зусиль для цього і не забувайте про планування. Скорпіон.
Скорпіонам у новому тижні випадає нагода не лише потішити себе приємними покупками, а й позбутись всього зайвого. Звільняйте простір для нового та не прив'язуйтесь до речей, що не приносить радість. Стрілець. Січень продовжує приносити стрільцям теми для роздумів про щастя та рівновагу. Тому і новий тиждень не буде винятком з правил. Козоріг. Козороги надто міцно зависли у полоні негативного мислення, що часто призводить до непотрібних проблем. Водолій. Водоліям астрологи рекомендують доволі добре обдумувати всі свої слова та вчинки цього тижня. Інколи під дією емоцій ви можете сказати зайве або ж наважитись на довольні дивні речі. Риби. Риб очікує неабиякий час для того, щоб попрацювати над власним мисленням та баченням світу. Не відмовляйтесь від отримання нових знань. Будьте відкритими і не бійтеся рухатись вперед. І на сам кінець. двадцять шостого січня – День працівників контрольно-ревізійної служби України, Міжнародний день митника. двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. двадцять восьмого січня – День Державного прапора України. Верховна Рада України двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прийняла постанову про синьо-жовтий прапор. Як він був би жовто-синій, ми б мали зовсім інше життя. двадцять восьмого січня – День захисту персональних даних. двадцять дев'ятого січня – День пам'яті героїв Крут. тридцятого січня – День спеціаліста військово-соціального управління Українських Збройних сил. Україно, молюся за тебе. Побачимось.